Росія працює над новим поколінням кабів з дальністю до 400 кілометрів, повідомляє українська розвідка. Вони зможуть діставати вже не лише міст на лінії фронту, а й глибокий тил центральній області України, які досі були відносно захищеними від подібних ударів. Для України це може стати черговим серйозним викликом. Доведеться шукати способи посилення протиповітряної оборони, адаптувати інфраструктуру та змінювати тактику. Тим часом ЗМІ пишуть про те, що в Україні розгорнуть першу у світі стіну дронів. Про все це дивіться далі. З вами новини TSN.ua, я Аліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ну а ми переходимо до головного. За даними української розвідки, загалом за весь 2025 рік Москва може виготовити до 120 тисяч керованих авіабомб і близько 70 тисяч безпілотників дальньої дії, серед яких близько 30 ударні дрони типу «Шахед». Про це в інтерв'ю Reuters розповів заступник начальника ГУРМО України Вадим Скібіцький. Серед нових планерних бомб буде 500 нових з рекордною дальністю до 200 кілометрів. Однак є й більші ризики. Українська розвідка також оцінює, що Росія працює над модифікацією, які дозволять таким бомбам літати до 400 кілометрів. Це фактично відкриває Москві можливість бомбити міста України без використання ракет. За словами Скібіцького, щодня ворог випускає по українських містах 200-250 кабів. Для порівняння, у жовтні цей показник становив близько 170 кабів на добу. Їх можна збити, але кількість цих авіабомб, вироблених у Росії, величезна. Це загроза. Загроза, яка вимагатиме від нас відповідної реакції, наголосив посадовець. Керовані авіабомби, дальність яких раніше оцінювалась до 90 кілометрів, стають серйозною загрозою для української оборони. На відміну від ракет, для їхнього застосування не потрібно відправляти літаки через лінію фронту, де їх можуть збити засоби ППО. Це значно знижує ризик для пілотів і одночасно підвищує ефективність ударів. Такі бомби набагато дешевші та доступніші, ніж ракети, і їх можна виробляти масово. Вага вибухівки – кілька сотень кілограмів, робить їх здатними пробивати будівлі, укріплення і навіть частково захищені об'єкти. Завдяки цьому вони вже завдавали серйозних ударів по українських містах на лінії фронту, зокрема Харкову та Херсону, де руйнування інфраструктури і житлових районів є значними. Масовість і доступність цих бомб робить їхні удари регулярними й передбачувано небезпечними для оборонців. А жовтневі авіаудари з використанням плануючих бомб по Миколаївській, Полтавській та Одеській областях, які знаходяться щонайменше за десятки кілометрів від найближчих ліній фронту, вже продемонстрували зростання дальності ворожих кабів.
За словами Скібіцького, Росія активно нарощує виробництво дронів, щоб ефективніше атакувати енергетичну інфраструктуру України. Дрони типу «Шахед» стали основним інструментом атак. Якщо раніше Росія запускала по 30 дронів на місяць, то зараз ці 30 БПЛА можуть одночасно атакувати одну ціль, значно підвищуючи ефективність ударів. Очікується, що такі атаки на газову та енергетичну систему України продовжаться і взимку. Мета Росії – зламати українців і дестабілізувати внутрішню ситуацію, пояснює Скібіцький. Він додає, що такі удари є не просто військовою операцією, а інструментом тиску на Україну, щоб у можливих мирних переговорах країна зайняла більш поступливу позицію. Нагадаю, що у жовтні 2025 року Росія суттєво розширила зону застосування кабів або фабів з модулями планування. Ці удари по тилах України в Миколаївській, Полтавській та Одеській областях стали першими задокументованими випадками використання модифікованих бомб на таких відстанях, щонайменше 100-150 кілометрів від найближчих ліній фронту. Раніше стандартні каби скидувалися з відстані 40-70 кілометрів, але нові версії, оснащені реактивними двигунами та покращеними системами наведення, дозволяють вражати цілі на глибину до 200 кілометрів. Це не тільки демонструє технологічний прорив РФ, але й стратегічний зсув від тактичних ударів до фронту до терору цивільного населення та інфраструктури у відносно безпечних тилах. Якщо боєприпас може летіти на відстань від 120 до 200 кілометрів, зона ризику може включати не лише Харків та Запоріжжя, а й Миколаїв, Кривий Ріг, Одесу та Полтаву. А якщо каби зможуть літати на 400 кілометрів, то незабаром російські авіабомби зможуть долітати до Житомирської, Вінницької та всіх центральних областей. Застосування керованих авіаційних бомб, особливо тих, що оснащені універсальними модулями планування та коригування, стало одним із ключових факторів, які докорінно змінили характер бойових дій в Україні, починаючи з 2023-го. Вони дозволили російській авіації завдавати потужних ударів, не входячи у зону ураження української ППО. Завдяки КАБ російська армія отримала можливість цілодобово і безкарно руйнувати українські позиції та тилові об'єкти. ФАБи, особливо вагою 500, 1500 і 3000 кілограмів, мають величезну руйнівну силу. Вони здатні повністю знищувати бліндажі, опорні пункти та інженерні споруди, які раніше витримували артилерійські обстріли. Масове застосування кабів, як це відбувалося, наприклад, під час штурмів Авдіївки або Часового Яру, дозволяє буквально стирати з лиця землі укріплені райони, деморалізуючи особовий склад і значно ускладнюючи оборону. Після килимових бомбардувань каби піхота противника отримує можливість просуватись на територію, де оборона вже фізично не існує. Завдяки плануванню авіація РФ може запускати ці бомби на відстані 40-70 км від лінії фронту та залишаючись поза зоною дій більшості українських ЗРК.
Каби використовуються для руйнування мостів, залізничних вузлів, складів та промислових об'єктів у прифронтових містах. Україна готується вперше у світі застосувати революційну систему протидії російським ударам, так звану стіну дронів, про яку повідомив її розробник у коментарі виданню «Бізнес Інсайдер». Наголошую, що офіційних коментарів з боку України щодо цієї теми поки що не було. Видання пише, що це абсолютно новий тип захисту, створений, щоб збивати найбільш небезпечні російські боєприпаси ще до того, як вони зможуть долетіти до міст і мирного населення. Система складається з десятків малих FPV-дронів, які після запуску формують у небі своєрідну повітряну завісу. Вона працює як мінне поле, тільки у повітрі. Дрони підлітають до ворожого боєприпасу і підриваються поруч, збиваючи його з курсу або повністю знищуючи. За словами засновника компанії «Атрейд», ця стіна вже прибула в Україну і буде розгорнута найближчими тижнями. І це стане першим випадком у світі, коли така система запрацює у реальних бойових умовах. Спочатку її планують встановити навколо міст та об'єктів критичної інфраструктури, щоб протидіяти масованим атакам російських дронів «Камікадзе», зокрема шахедів. А надалі стіну можуть наблизити до фронту, щоб перехоплювати ще складнішу загрозу. Планерні авіабомби, які нині надзвичайно важко зупинити через їхню малу помітність і високу швидкість. Система створена так, щоб бути максимально дешевою і простою в обслуговуванні. Одне перехоплення коштує лише кілька тисяч доларів, а дрони, які не підірвались, повертаються на платформу для повторного використання. Вона працює навіть без GPS, орієнтуючись завдяки тривимірній карті місцевості, що критично важливо в умовах російського радіоелектронного глушіння. А Трейд стверджує, що стіна з дронів показала 100% ефективності на випробовуваннях. Тепер її сила буде перевірена на війні, там, де щодня в повітрі працюють модифіковані російські дрони й планерні бомби, оснащені реактивними прискорювачами. Розробники ще не розкривають, в якому саме регіоні система стане на бойове чергування, але зазначають, її можна буде масштабувати по країні, використовуючи українські дрони та виробничі потужності, які вже працюють разом із французькими. Це новий крок у протистоянні російській повітряній війні і крок, який може врятувати тисячі життів, якщо стіна з дронів справді доведе свою ефективність. Україна опинилася в точці, де західна бронетехніка вже не здатна переломити ситуацію. Її ефект нівелюється стрімким зростанням російської переваги в оптоволоконних та інших безпілотних системах. Про це пише аналітик Юліан Рьопке для видання «Білд». Він каже, що де ж насправді розташовані 17 тисяч мобілізованих щомісяця, залишається загадкою для більшості спостерігачів та військових. Дезертирство та СЗЧ часто означає, що цілі бригади існують лише на папері.
Листопад може встановити новий річний рекорд територіальних втрат, а наступи Росії біля великих міст Дніпра та Запоріжжя – питання кількох місяців, максимум 1-2 років. Якщо уряд України та західні партнери не змінять стратегічну позицію, Росія поступово переможе у війні. Жахлива перспектива з руйнівними геополітичними наслідками для усього світу, йдеться в повідомленні. Меган Мобс, донька Кіта Келлога, наголошує, що українська стійкість не викликає сумнівів, однак самі політичні та військові рішення, які визначають оборону держави, інколи послаблюють сили, що тримають фронт. Такі рішення, каже вона, створюють напругу в системі оборони настільки сильно, що може призвести до серйозних наслідків. Мобс вважає, що справедливий мир неможливий на фоні постійного погіршення ситуації на передовій. Поточна динаміка боїв не наближає завершення російської агресії, а навпаки, вона затягує війну, розширює її масштаби та робить значно дорожчою для стримування. Мобс вважає хибною думку, що російські успіхи на фронті можуть створити умови для виходу з війни. Навпаки, вони лише посилюють амбіції Москви та роблять майбутні домовленості менш стабільними й небезпечними для Сполучених Штатів та їхніх союзників. Вона також відзначає, що війна стала невід'ємною частиною політичної спадщини Дональда Трампа. На її переконання, у президента залишається дуже обмежений час, щоб застосувати виважений тиск, домогтися відповідальності і змінити курс, який відкрив би шлях до реального миру. Інакше ситуація буде лише погіршуватись, а перспектива припинення війни віддалятиметься. Також донька Кіта Келлога поширила відео з Покровського напрямку українського бойового медика 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади на позивний «Віцик». Вона написала: «Ми не готові, а час спливає». А як вважаєте ви, як далі будуть розвиватися події на фронті? Пишіть свої думки під цим відео. Залишайтеся з TSN.ua, щоб бути в курсі усіх новин. А я вам кажу до зустрічі у наступних випусках.